Вітаю! Мене звати Оксана, і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні уже понад двадцять років я присвячую себе духовним практикам. Це дуже довгий шлях. Цей шлях допоміг мені глибоко зрозуміти природу моїх емоцій, вчинків і навіть долі. Протягом цього часу практично не було дня, щоб я не медитувала і не аналізувала свої вчинки та життєві ситуації, стараючись знайти причину, зрозуміти, чому моє життя йде по такому руслу, чому так, а не інакше. І зараз такі життєві ситуації хвилюють мене тільки дуже короткий час, оскільки завдяки духовній роботі приходить розуміння, чому вони відбуваються і що з ними робити. Я зрозуміла, що коли виникають складнощі, це не проблеми, а лише ситуації, що вимагають вирішення, усвідомлення. І що тільки я сама створюю їх в своєму житті, і тільки я можу їх змінити. З часом мої реакції на життєві виклики змінилися. Тривожність і переживання відступили, а бачення світу і людей стало чіткішим і гармонійнішим. Для такої глибокої внутрішньої роботи потрібні інструменти. І одним з таких інструментів є духовні практики. Духовні практики – це шлях, який допомагає крок за кроком позбутися негативних емоцій. Він очищує енергетичні блоки, відновлюючи баланс у чакрах, каналах, в нашому біополі, аурі, у всій структурі.
Це дозволяє глибше зрозуміти свої почуття, відпускати образи і знаходити внутрішній спокій. Адже тримати образи та бути в негативних емоціях дуже шкідливо для нас, оскільки це впливає на наше психічне та фізичне здоров'я. Наприклад, така деструктивна емоція, як образа, вона створює емоційне напруження, яке може призвести до стресу, тривожності, депресії і навіть фізичних захворювань, таких як проблеми з серцем чи шлунково-кишковою системою. Вони також можуть перешкоджати нашим стосункам, благополуччю і завжди і заважати відчуттю внутрішнього спокою та гармонії. І коли ми відпускаємо образи, ми звільнюємо себе від негативних емоцій. І це допомагає покращити самопочуття, відновити внутрішній баланс і зміцнити наші взаємо... взаємини з оточуючими. Мій досвід показав мені, що, що більшість проблем, з якими ми стикаємося, можна вирішити шляхом розуміння енергії свого тіла та душі, використовуючи правильні практики для відновлення балансу. Мій особистий духовний шлях допоміг мені знайти гармонію і внутрішній спокій. Якщо ви відчуваєте, що ваше внутрішнє кличе вас, кличе на цей шлях, тоді мій канал «Духовні практики» як ключі до зцілення життєвих ситуацій для того, щоб допомогти вам знайти відповідні на важливі питання, відповіді на важливі питання вашого життя. Ми розпочнемо нашу подорож, подорож із чакр. Досліджуючи кожну з них, будемо старатися зрозуміти, як вони працюють, як вони впливають на різні аспекти нашого е, існування від фізичного тіла до емоційної та духовної гармонії.
На каналі я буду виставляти структуровані матеріали по чакрах, де кожна чакра відповідає за певні аспекти життя. Ми почнемо з муладхари чакри, бази, яка підтримує наше фізичне тіло, забезпечуючи стабільність і захищеність. З кожним відео ви будете глибше розуміти, як працювати з енергією свого тіла, щоб подолати виклики та проблеми, які вас турбують. Я активно працюю над проектом, і це справді непросто. Все структуровано, подати вам все глибший і детальніший матеріал, який допоможе ще, ще краще зрозуміти себе і свої життєві ситуації. Тому я сподіваюся на ваше розуміння, підписку і смайлик. Підписуйтеся на канал, щоб отримати цінні знання безкоштовно. Цей контент, який я буду викладати, може вже зараз допомогти вам знайти відповіді на життєві питання, які засмучують вас і приносять біль. Не відкладайте можливість вирішити життєві проблеми за допомогою духовних практик. Ви отримаєте доступ до знань, які трансформують ваше життя, допоможуть зрозуміти джерела ваших труднощів і знайти шляхи їх подолання. Підписуйтеся на канал, щоб разом працювати над гармонією і здоров'ям, фізичним, емоційним та духовним. Почніть свій шлях до здійснення, до зцілення вже сьогодні. З вами була провідник Божественної волі, яка чекає на духовне своє ім'я.